Ми вийшли з нашого готелю в центрі Брінчангу. Зранку було дещо прохолодно, і чимало метеликів ще спали на стінах і дорозі. Але наша ціль – вершина гори Гунунг Брінчанг. Пройшли вздовж дороги близько 500 метрів і на перехресті зійшли на бічну дорогу. Ось вірне перехрестя. Ми обрали найдовший і, можливо, найскладніший пішохідний маршрут в Камерон Хайлендс. Вибачте, дуже сонячно і тяжко побачити табличку на відео. Йдемо прямо по дорозі. Спочатку бачимо звичайні приватні будиночки й городи. На наступному перехресті є ще одна жовта табличка, потрібно йти праворуч. Хтось будує новий будинок. Ось і перша ліана. Наступне перехрестя, і це останнє місце, куди можна доїхати на машині. Тут йдемо ліворуч. Прощавай, хороша дорога, побачимось пізніше. Величезна водяна цистерна огороджена парканом. Це вірний шлях. Йдемо ліворуч вздовж паркану. Я раніше ніколи не бачив настільки великої ємності подібного типу. Тут раніше був невеличкий місток, але зараз він зруйнований, тому доведеться спускатись вниз у рівчак і потім вилазити вгору. Це буде перша перепона, що вам доведеться подолати під час прогулянки. Аго! Йти лише 1,92 кілометра. Жовті таблички показуватимуть відстань до вершини гори Гунунг Брінчанг і до міста Брінчанг. Починаємо наш підйом. Маршрут має огорожу. Будь ласка, не перетинайте її. По-перше, вона вказує вірний напрямок. По-друге, огорожа захищає природу. Ця краса зростала чимало років і може бути легко знищена людиною. Бережімо природу.
Не варто турбуватись, ці джунглі безпечні, тут нема ні комарів, ні пиявок, і навкруг можна побачити дикі орхідеї. Але якщо чесно, ми не зустріли жодної орхідеї у цьому лісі, думаю, ми прийшли не в той сезон. Були інші квіти, але не дуже багато. Сонце підійнялось, стало тепліше. Однак не забувайте взяти одяг, який можна одягнути, щоб не змерзнути, а також захистить вас від можливого дощу. І, звичайно, не забуваємо воду. Нам дуже пощастило, і у наш день погода була чудова, без опадів. Обережніше, не хапайтесь за кожну ліану. Під час подорожі ми зупинились в готелі Чек Інн в місті Брінчанг. В готелі надзвичайно привітний персонал, особливо нам допоміг Мохамед. Дякуємо йому за його детальні поради. Він допоміг нам з вибором маршруту і розповів всі деталі, які дозволили нам легко знайти вірний шлях. Гора Гунунг Брінчанг має висоту 2032 метри, і це найвища вершина в Камерон Хайлендс і друга по висоті вершина Малайзії. На вершину ви можете дістатись пішки цим пішохідним маршрутом з міста Брінчанг завдовжки 2 км, або можна також заїхати на автівці по гірській дорозі. Це є найвища точка Малазійського півострова, на яку можна заїхати автомобілем. Але я не рекомендую приїздити машиною з низькою посадкою. Дорога тут гірська і в деяких місцях має великі ями. Місцеві жителі для поїздок дуже часто використовують лендровери. Довжина автомобільної дороги на вершину близько 13 кілометрів. Загалом, джунглями потрібно пройти 2 кілометри. Для цього зазвичай необхідно близько 2 годин. Але ми робили часті зупинки, записували відео і фотографували. Тому наш підйом тривав 4 години.
Що ж таке Камерон Хайлендс? Це гірський курорт в центрі континентальної частини Малайзії. Площа цієї місцевості 712 квадратних кілометрів. Курорт знаходиться в 200 кілометрах від столиці Куала-Лумпур і в 200 кілометрах від чудового острова Пенанг. Сюди можна досить легко дістатись автобусом. Я рекомендую встановити безкоштовну програму з офлайн-мапою Maps.me. В програмі присутній потрібний маршрут Трейл №1. Ця мапа нам дуже допомогла оцінювати своє реальне місце на маршруті. З 1826 року Малайзія була британською колонією. І 1885 року сер Вільям Камерон, британський землемір, дослідив гірську місцевість, яка отримала назву в його честь – Камерон Хайлендс. Середньорічна температура тут складає всього 18 градусів за Цельсієм. Зазвичай денна температура не перевищує 25 градусів, а вночі вона може опускатись до 9 градусів. З 1930 року почався розвиток Камерон Хайлендс як курорту. Було побудовано будинки відпочинку, в яких можна перепочити від спеки, що панує на усій іншій території Малайзії. Крім того, завдяки прохолодному клімату почалися агрономічні експерименти з вирощування холодолюбивих культур. В результаті тут з'явились чайні плантації і полуничні ферми.
А ось і перша мотузка. Загалом є три місця, де знадобиться допомога мотузки. До речі, як ви певно здогадались, похід по цьому маршруту безкоштовний. Будь-хто може приїхати сюди і зайти на вершину. Ми були не одні, оскільки рухались ми повільно, нас всі обганяли. Нам зустрічались як поодинокі мандрівники, так і чисельні групи.
А ось ми і дійшли до оглядового майданчику, але нічого не видно. Це не туман, це хмари, можна до них доторкнутися. Було чарівно гарно. Зараз в Камерон Хайлендс є два відомих туристичних міста – Танах-Рата і Брінчанг. Танах-Рата знаходиться на висоті 1440 метрів. Малазійською Танах-Рата означає «плоска земля». Місто невелике, навколо знаходиться багато пішохідних маршрутів і цікавих місць. Джунглі, водоспади, плантації. Але ми обрали Брінчанг. Це невеличке місто знаходиться найвище, на висоті 1540 метрів. Навколо немає такого різноманіття цікавинок, які може запропонувати Танах-Рата. Але саме поруч з Брінчангом знаходяться найкрасивіші, на мою думку, місця. Такі як маршрут до найвищої гори Гунунг Брінчанг, до якої ми зараз крокуємо, а також чайна плантація і чайний центр, і фабрика Бог, яку ми відвідували вчора, і відео про цю поїздку я завантажу пізніше.
Ось і повернення до цивілізації. Знову паркан. За весь час нашого підйому ми не бачили жодної тварини. Аж ось щось пробігло прямо переді мною. Після підйому ми дещо вам не показали. Тут є оглядова вежа, на яку можна підійнятись і побачити краєвид з найвищої точки. Але знову таки, сьогодні було дуже хмарно і ми нічого не побачили б. Але вчора ми вже відвідували це місце, хмар не було, ми підіймались, і відео буде пізніше. Далі ви трошки пройдете по дорозі і ліворуч буде вхід в моховий ліс. Зараз ми теж туди не пішли, оскільки вже були вчора. І знову таки у відео пізніше ви це побачите. Просто пам'ятайте, після підйому тут ще є кілька цікавих місць, які варто відвідати. Далі у нас постав вибір – спускатись цим брудним шляхом знову 2 кілометри або піти 13 кілометрів автомобільною трасою. Як ви бачите, ми обрали другий варіант. Не можу сказати, що він був правильний, але нам було цікаво, плюс хотілося зняти більше фото і відео. Дорога проходила повз полуничні ферми.
А ось який вигляд мають чайні плантації. Ви хотіли б тут працювати? Нам розповідали, що заробітна плата робітників 5 центів за один зібраний кілограм чаю. До міста ми весь час йшли повз автомобільну дорогу. Мене зацікавили дивні сходи, які часто зустрічались на шляху. Можна подумати, що вони ведуть до чиєїсь оселі, але подивіться, вздовж дороги йде рівчак з водою, і часто немає жодного місточку до цих сходів. Високі папороті нас зустрічають на околиці міста Брінчанг. Ми повернулись. Ось те саме перехрестя, де ми починали наш маршрут. Прогулянка тривала 10 годин. І скільки ми сьогодні пройшли? 16 кілометрів. Щиро дякуємо за увагу, нехай вам щастить, миру і добра. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. І наостанок трошки панорами центру міста Брінчанг. Наш готель ось тут, з червоним конем на плакаті. До речі, про метеликів. Зранку прохолодно, і коли ми виходили на вулицю, чимало їх спали на землі і на стінах. Дуже гарно.